Кращий анекдот в житті я ніколи не чув. Допоможіть, будь ласка. Мене тут боюсь просто.
Не треба йому допомагати.
Допоможіть, будь ласка. Люди! Ура! У нас люди з'явилися! І всім кавуна привіт, з вами я, Jackoov. І приємно вас бачити на новому незвичайному проходженні Майнкрафту. Сьогодні ми станемо справжніми богами. Ми маємо створити свою землю з людьми, тваринами і деревами. І цим мені допоможе Jackoov.
Ням-ням.
Да, сьогодні ми маємо стати справжніми богами, маємо створити багато всього. Зараз ми десь знаходимося в якійсь дивній кам'яній, не знаю, бетонній споруді, да?
Ні.
Біг Бен.
Великий вибух!
Як? Ладно. А, так понял, сюда надо нажать. О! Па-па-па-па-па. Бла-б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 ла. Бла-бла-бла-бла-бла-бла. Цікаво?
Гравітація. Матерія.
О, планета. Планета і гравітація.
О, я зробив.
О, да, планета. О! Де це ми? Ого! Ніфіга сі.
Ого.
Дивись, тут так крафти. І знак питання є.
А як людину зробити?
О, ти дурний, яка людина, нас навіть травички немає, щоб це.
Що там?
У нас це нічого, йо-моє, якась у нас планета.
Ого! Камінчик.
Stone.
А там ваша.
Я так поняв, нам надо створити.
А тут у нас Water.
Я поняв, нам надо, короче, створити планету, типу, знаєш, як спочатку камінь, night. Ага.
Короче, самі розберемося.
Поняв. Ага, тут все заблокировано.
Можемо тут давай день зроблю.
О! Вогонь, земля, повітря, вода. О, да, вона нескінченна. Так. У нас є земля, вода і все таке.
Земля, вода.
Ми можемо вогонь і вода щось вмістити.
У нас зробиться небо.
Ми беремо. Ага.
Я так думаю.
Ми беремо воду, беремо вогонь.
А що воно не працює?
Я теж не розумію. Так. Надо понять. Так, в мене тут є крафти. О, я знаю. Ми можемо cloud. Повітря і води зробити. Бачив десь, де можна cloud?
Що?
Я cloud створив, бач? От.
Кій.
Хмару.
А як?
Я в повітря з водою і створив хмару якимось чином.
О, я зробив землю.
Нам надо stone.
А я землю зробив.
Ладно. Ну то земля тут нам.
Нам надо ж не то, нам же stone надо. А якщо ми, наприклад, з цим. О, земля, да. А якщо вода плюс
Я зробив глину.
mud. Глина. Я не знаю, вогонь плюс. Ні. Я лаву створив.
Ой, ще багнюку зробив.
Я лаву створив. Але мені нам надо. Як stone? Може, вода плюс вогонь? Ні. Надо подумати.
Я зробив енергію якось.
Дай подивитися, дай подивитися.
О.
Ніфіга себе. Ми взагалі тут нічого не подивилися. Тут можна вниз спуститися.
Я зробив життя!
Ти життя створив?
Та!
Тут вниз можна спуститися кудись.
Я життя зробив.
Уже життя. Боги не створили ще навіть ми не створили навіть ще кругляка, а він уже життя створив. Йой! Тут крафти всі чув!
А ну давай ще подивимось.
Піпець! Ніфіга я нашов.
Ого!
Тут, короче, всі крафти.
А во, земля плюс земля буде камінь.
О, земля та плюс плюс земля. Вода.
Камінь.
Ідем зразу цей. Ідем зразу поставимо.
Так.
У нас земля хоча б була, не знаю, на відсоток.
А то тут підніматися 1,5 години.
Ну це да. Ну ми, напевно, пользуватись цим не будемо, бо я б поки задовбусь. Нарешті ми і вийшли. Це буде капець довго.
А чо ми вийшли? Я ще не вийшов. А от тепер я вийшов.
Так, stone. Це плюс це.
Ого!
О!
О, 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 о!
О!
Що це творить?
Stone. Ура! Ми створили це!
А там во що?
Це що? О, dirt!
О, що це таке dirt?
О! О, земля! У-у-у! Ми створили землю! Але ви не бачите, вона якась, але вона без трави.
То що в нас?
Що це?
О, water!
What? Давай, став. То.
Ого. О! Я подумаю, зараз впаду.
Ти йди туди поки що, я сюди. Там ще зверху що.
Я по воді вмію ходити.
Ну, бо ми боги, ти що? Ми маємо такі. Ми це
Фермер? Який фермер?
Grass. У мене такого немає. Може, земля плюс це? Ні. А якщо земля плюс вогонь?
Там пісок треба.
О, енергія, да, енергія. Grass. Як grass переводиться? Як grass переводиться?
Типа трава.
Трава. А як
Я зробив тиск.
Я, напевно, знаю, це земля плюс.
Я тиск зробив.
Ні. А якщо вода?
Ти чуєш? Я тиск зробив.
Я почув вже! Може, земля плюс земля?
Що, не чуєш чи що?
Може, треба створити ще одну? Я, напевно, знаю, stone плюс земля, да? Ні.
Я зробив лід.
О, я забив піч!
Як?
Земля плюс вогонь.
Я таке комусь не розбираю, вибач.
А що там? Ти що там було?
О, я зробив людину!
Human? Дай, дай. Дай мені.
Да, багато хоче.
Та дай мені!
Ні.
Бяка.
У мене грошей нема. Я зробив пісок. Я зробив glass.
О, да? Що це таке?
Стекло.
А, скло? То йди постав.
Куда? Де я що там знаю, де воно чи що?
От, воно, блін, стояло. От glass.
То grass!
Ну, а в тебе що?
Glass!
А.
Fire тут во треба.
Грьобаний англійський, блін.
Видиш, треба вчити англійську.
Та ти що? А я не знав. Цегла це, напевно, stone плюс stone і, напевно, вода чи вогонь, напевно. Що тут в нас?
Я спалив людину.
Пс. Хороші ми з тобою.
І вийшов campfire.
Як ти вже богом став з такими навиками? Фермер. О, я знаю, напевно. Як ти human створив?
Ти скажу.
Ну скажи, я не знаю, як фермера створити.
Я не пам'ятаю, там life треба.
А як life створити?
<laughs> Я теж не пам'ятаю.
Поняв, від тебе толку ноль.
Та від тебе толку нуль. Мене. Якби не я, тебе би тут не було.
Я тебе питаю, як зробити human, а він мені каже, я не пам'ятаю. Я кажу, як зробити life, він не пам'ятає. От такі і нас такі.
Я щоб маєте запам'ятовувати, в мене немає тої.
Вогонь.
Мозгів.
О, я знайшов, як life зробити. Life плюс.
Я птічку зробив.
Ні. А вогонь?
Я зробив дощ і небо.
Я зробив fish!
Як? Читер.
Вода плюс цей.
А як життя зробити?
Надо в. Я не помню. <laughs> Я тільки що 5 секунд.
Я зробив тиск. Я зробив тиск.
Я 5 секунд назад <laughs> зробив цю життя, але я забув, як робити його.
Я зробив тиск.
Я згадав. А, енергія плюс, я згадав. Ні.
Енергія плюс вода.
Да, енергія плюс вода. А як human, напевно, життя плюс повітря?
Земля.
Земля? О, human.
Так.
А human це, напевно, не, я неправильно вдумав. А якщо fish плюс цей? Ні, нічого не буде. Human плюс fish.
Як зробити grass?
Я откуда знаю? Що тут? Sandstone. Блін, а як sandstone <laughs> зробити? Ну, stone, ну, понятно, там надо stone.
Треба пісок і той. Так, камінь.
Там є пісок, да? Як ти пісок?
Я його робив, але я не пам'ятаю як.
<laughs>
А, камінь і той, повітря.
Камінь і повітря? О, то я зараз зроблю.
Ти бандит. Я зробив час.
Уау! Час?
Я зробив смерть.
Ніфіга. Тебе два таких зразу таких. І в мене є час, і в мене є смерть. О! Sand.
Так, а як скрафтити людину, я знову забув.
Уї! Я вже це, я пустелю зробив вже майже.
Та ти читер.
Йома, капець, тут дофіга вже всього поставили.
Так, я зробив life.
Кактус. Мені так нравится, блін, ну, коротше, нам треба якось створити землю. Нам треба, коротше, створити цю траву. Я після цього вже треба. Йдемо в наш підвал. Нам треба подивитися, як трава.
Підвал.
Ну а що? Як по-іншому? То ж не мій підвал.
Во.
Шукай. Де? Ні, именно трава надо. Кактус. Кактус — це пісок плюс цей.
Яйце.
Але нам треба. Ну, фермер, да, розумію. О, я знаю, як фермер робить.
Яйце.
Це. А це що?
Яйце.
Життя. А, я поняв, надо життя.
О, смерть плюс людина скелет. Зараз зроблю. Щось там енергія.
А, да, енергія. Енергія плюс життя. От, енергія плюс вода.
Життя.
Життя получається, а от життя це получається життя плюс.
Я зробив скелета.
От, життя плюс це. О, seed! Я забув seed.
Насінь.
А, повітря, так. Вода плюс насіння получаємо. Да, я зробив траву! О!
Даш мені?
А, ні, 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 сам думаю, як робити. Я йду, коротше, траву поставлю.
Я йому гроші, а він мені нічого.
Що ти мені?
<laughs>
5 гривень то моя зарплата. Я зараз поставлю grass, у нас буде
Не матюкайся.
хоча б якось похоже на нашу землю.
Не матюкайся.
І раз, два, три. Ура! У нас земля тепер. О, нове щось.
У мене немає ідей, що скрафтити.
О, три. Flower. Ё-моё, <laughs> нас я тут.
Ти ж все замість мене скрафтив, читер.
Тут. О, human. Люди. Ура! У нас люди з'явилися.
Де? Покажи.
У нас тут люди ходять. У нас, звісно, тут один, два, три. У нас тут три хлопця і одна дівчина.
А скелета де можна получити?
Я не знаю.
От, чи ж де можна положити його?
Це що?
Я перший зробив людей, я їм мав поставити їх.
Бір. Бір. Там літає воно щось одне. Це що? Housing.
То я.
Коня. А попробуй воду плюс цей, плюс sapling.
О, здоров, кенти.
Пробуй sapling плюс воду, чи життя якось постав. Попробуй.
А як життя крафт?
Це цей енергія плюс
Водка.
вода. Не водка, а вода.
Вот. Та яка різниця? Я human зробив просто, щоб мене забили.
Що?
Опік я зробив. Чи як це називається? Я забув, коротше, що таке хіт.
Ти, блін, все робиш ради того, щоб ці люди менше пожили.
Теплота, здається, чи опік. Кулька ви тут стоїте на місці.
А що? Вони люди, їм можна.
Хай се рухають.
Ну, їм нельзя, не можна. Да? Ти Бог, ти їм забороняєш так робити.
Я їм забороняю.
Так. О, то тут вже є пару цих, тут human можна взяти все-таки. А я думаю, як це. От я human візьму, траву візьму. Що тут ще?
От, ну, я все візьму, що це є.
Оба!
Тут дракона можна створити.
Кого?
Дракона.
Здичила.
О, Cloud плюс Rain?
Я зробив дощ.
Ура. Я тепер теж знаю, як робити. <laughs> Надо.
О, вода.
О, зробив. Я зробив небо. Я sky зробив. А як тварину зробити?
Пустив. Так нащо нам тварина, якщо я вже з нею говорю?
Ух ти, сука. Мразь, просто. Я думав, там тебе відео не обсирати, але я все, я тебе хочу обсирати по повній програмі. Я його позвав. Що це за... Просто, іди нафіг. Пойми, просто розумій, іди нафіг просто, все, я не розмовляю з тобою.
Мені не можна, мені не дозволяють.
Іди нафіг, я все з тобою не розмовляю, все. Не, я не буду.
Розмовляєш, я тебе заставлю.
Де як тварину зробить, блін?
Ти будеш. Треба стати людиною.
<laughs> Мразь просто така, просто. Ну, іди нафіг, все. Я з тобою не розмовляю.
За що ти мене так б'єш?
Ну, бо ти мене, в смысле, я тебе б'ю, ти мене обзиваєш. Ти мене, блін, ображаєш просто.
Я тебе не ображаю, я тебе не ображаю.
Як селянина створить, не знаю. Чекай, мені треба зрозуміти, як селянина зробити.
Яйце треба зробити.
Ой, боже, я вже запутався, поки тут був. Мене вже це двоїться все тут.
Я зробив попугая!
Ти попугая зробив? О, human плюс, та бляха-муха.
Та.
А мені треба...
Human плюс таблетка?
Ні, human плюс, щоб створити фермера, а вже, ну, накачати, щоб фермера створити, треба якусь штукенцію, якийсь свекло, чи що це. О! От згадав нашу, мені треба отак, отак і отак. Ура! І тепер ми human, от, фермер!
Ой, то вот.
Ура, я створив фермер.
А що ти? А як ти зробив фермера?
А, та, цей. Ого, ти збитим бірдом. От, життя плюс, щоб створити це ще. Як там цей?
Що буде, якщо життя плюс
А я забув, як робити з життя. Нагадайте мені.
життя?
А, от, знайшов, все, мені не треба життя.
Треба додати до життя.
Так. Ми беремо життя плюс ферми, у мене виходить key animal. Кіт. І тепер я можу зробити.
А як ти зробив? Ти що, читер?
Я можу Ого, я можу дофіга зробити всього.
Життя плюс хто? Життя плюс хто?
Плюс фермер.
А як фермера зробив?
А, тебе цю. Да.
Я поняв, дякую.
Я можу свиню зробити.
О, давай, зроби мене.
Так, от. Бік. Все, я зробив біка. Там стільки всього крафтів, що я, блін. Я так кажу, самому пані розуміти, то, блін, то мені буде легко. Тебе є якісь анекдоти?
Анекдоти.
Да, в тебе є анекдоти? Написано.
Ну, з чорним гумором тільки.
Ну давай хоч з чорним, не знаю. Food, в тебе food.
Сьогодні я запитав Сірі, чого зі мною ніхто не хоче розмовляти.
Ну.
І вона включила камеру.
Просто. <laughs> Найкращий анекдот в житті я ніколи не чув. А Rabbit. Ой, я бачив Rabbit а.
Тут нормальна шутка.
То я ж нічого не кажу. Плюс вогонь. Ніфіга, я Campfire.
Який вагон?
Я збив вогнище.
А як час зробити? Треба день і ніч.
А лава? Ні.
Ніч.
А земля? Ні. А трава? Ні. А big?
Не існує трави.
Ні. А sky?
Я зробив firework.
Stone.
Вийшов. Вийшов. Не підходи сюди. Та то я мав нажати.
Та дай мені теж щось поробити.
Я тобі не дозволяю. Carrot.
Egg.
Фрукт.
Боже. Мя.
Сіно. Забув.
Бар. А де pig? Я хочу pig а.
Так. Оба, hat!
Хей.
От в мене є.
Fruit. Три. О, seed!
А, то meat!
Seed то життя і, по ідеї, оце.
А не heat.
О, ти seed зробив, малий. Ура, у нас є тут оцей. Я б перебирав всі. Три.
Знов то дерево.
У нас немає дерева, ми бідні боги. Carrot а. Що таке carrot а?
У нас немає день і ніч.
Куда pig? Я хочу pig а кудись запихнути. Sapling. О, в тебе sapling був. Він же ж sapling.
Sapling? Вже нема.
Де він пропав?
Або ні, є.
О, то все, іди, тут sapling стоїть.
Зараз я його скрафчу.
А тут та що?
Де?
Будь ласка, pig. Ні, ондо.
Де sapling?
От, тут.
Ундо?
Uno. Uno, dos, tres, cuatro. Тун, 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 тун. Серйозно, ти один посадив? <laughs> Це ми, звісно, щедрі боги. Так, що нам треба? Мені треба egg. Як крафтить?
Як тебе вбити, людина?
О, температура. Температура плюс вода — це цель. Ну, а я що не роблю не так? Animals будуть треба.
Так.
Я або тупой, або тупой, я тобі не знаю.
Туторіал.
Animals плюс crow. Ну, і що тобі не каже? І що тобі мішає? Я можу корову.
Я зробив сніг.
Я можу корову зробити, можу все. А що не так? Ну тут треба, щоб створити кроля, нам треба rabbit, да? Треба Animals плюс crow. Але Animals плюс crow каже, що нема такого. Допоможіть, будь ласка. Мене тут катують просто.
Не треба йому допомагати.
Допоможіть, будь ласка, мене катують. Що не так, я не розумію просто. Ну я ж все правильно роблю.
Я можу зробити.
Я зробив rabbit.
Як?
Нормально.
А що ти сумістив? О, я можу волка. Я зробив багато animal собі. О, fuck, ніфіга сі. Корову зробимо собі. О, я можу egg зробити. Egg плюс це.
Яйце.
Egg, да. Я все, я зробив яйця. А я кидати це не можу, блін. Я хотів тебе.
То ти про мене так говориш, так?
Я хотів тебе застрелити яйцями.
Який car? Як я вам car маю зробити?
А, це не то.
Точніше, та?
Добре.
Здається.
Вау! Йой! Маяки тут загорілися. Ляпота тут.
А того я не вмію.
Що це? Фрідрунг. От, спускаємося вниз туди, до той штуки. Спустився, називається. Ми, як боги, виконали свою задачу, але це ще не кінець. Якщо вам правда сподобалося відео, будь ласка, поставте свої лайки, ну і, звісно, підпишіться на канал. Ну а з вами був я, Nayni і Jackoov. Всім удачі, всім па-па, па-па-па-па-па-па-па! Ха-ха, хотів поплавати в лаві. Sapling.
Дивися, щоб зробити час, мені треба ніч. Щоб зробити ніч, мені треба смерть. Щоб зробити смерть, мені потрібна людина і час.
Ти тільки що сказав, я нічого не поняв. <laughs> Скажи чесно.
Дивися, мені треба смерть.
Угу.
Крафтиться то людина і час. Час крафтиться через день і ніч.
Угу.
День я знаю, як крафтиться, а ніч треба смерть. А щоб скрафтити смерть, мені потрібен час.
Все дуже запутано, ти не розумієш. Це дуже складно. Це складно.
Просто, ну ти знаєш, ну, в тебе просто, ну, типа, голова,
Вибухає.
ну, не може, типа.